Завершувати. Слава Україні. Мене звати Євгена Голуб, я керівник Львівського координаційного штабу Блокади. Приїхала щойно з Бахмуту з Редут біля Щербинівки і привезла, знаєте, з собою подарунок собі на пам'ять. Ось такий, гільзу, бідака. Ця гірця попала мені в голову після того, коли 5 годин поліція так звана України утримувала хлопців-добровольців серед поля, поклавши їх лицем в асфальт і стріляючи по безбройних людях. Оце ми в Україні після Майдану і під час війни маємо таку поліцію, яка захищає народ України. Я маю завдання сьогодні від хлопців, які стоять на блокаді, звернутися до вас. І знаєте, дуже прикро, що я львів'янка І приїхавши до рідного Львова, прошу виступ мало не якимись махінаціями і домовленнями, бо, виявляється, регламент не дозволяє. Це дуже прикро. І знаєте, дуже прикро, що дуже багато тут присутніх втрат на зв'язок з реальністю. Слава Богу, що від нас від це далеко, бо там хлопці стоять і дають нам можливість тут спокійно працювати. Але ми маємо бути надійним тилом. Ми вимагаємо внести в проєкт рішення сесії Львівської обласної ради, не лише звертатись до президента і прем'єра з вимогою відставки Авакова, Малікова і сепаратиста Аброцькіна, який фактично в ручному режимі нищить зараз наших патріотів на Сході, учасників блокади. Він обстрілює народних депутатів. Всі бачили відео правда, в Фейсбуці. Ми звертаємося з вимогою. Не те, що їх звільнена а але притягнути до відповідальності. Тут дуже добре представник від казала про покарання провокаторів. Так от і провокаторів, це, власне, і назвала. Ми вимагаємо, щоб сесія військової обласної ради прийняла рішення заборонити Дякую. заборонити будь-яку торгівлю. І так само першою вимогою блокади було звільнення наших полонених. Про це всі забуваємо. Блокада не розходиться, вона буде стояти далі, поки це перше рішення блокади не почне виконуватись. Дякую. І знаєте, вчорашнє рішення РНБО, так <coughs> да, звісно, ми прийняли. Чомусь наш президент дуже різко міняє своє свою позицію, але тепер ці всі товари будуть через територію Росії. Але ми і тут їх заблокуємо. Ми не дозволимо ні в Конотопі, ні в Харкові возити з орбло ніяких вас не з ними, ніяких торгівлю. Дякую, слава Україні. Дякую. Слава.